Місце, про яке мало хто чув, ще менше бачили, і лише найзавзятіші тут побували. Це не просто похід, а ціла пригода. Озеро Забуте.
Привіт з Мислівки! Ми з Назарчиком йдемо в наш суто чоловічий похід. Такий собі похід-експедицію до наймістичнішого озера Карпат. Серед лісів Аршиці ховається озеро Забуте, або як ще по-іншому його називають, Верхнє. Маршрутів туди не існує. Отож ми надіємося, нам вдасться його відшукати. 9:45. Стартуємо! Розпочався підйом. Рухаємося в бік гори Пустошак Малий. Маємо зараз багато завалів, постійний набір висоти, маркування присутнє в достатній кількості.
Озеро Забуте знаходиться серед гірського масиву Горгани у віддаленій місцевості, що робить його найменш відвідуваним серед озер Аршиці. Озеро має природне походження. Тут ви точно не зустрінете натовпів туристів, якщо, звісно, знайдете його. Свій маршрут ми побудували через вершини гір Пустошак Малий та Пустошак Великий, далі на полонину Німецька, і десь на підйомі на гору Горган-Ілемський потрібно буде повернути в бік озера. У всіх джерелах пише, що треба знайти русло потічка і вздовж нього спускатися. На картах маємо лише приблизне розташування озера, отож для нас це буде справжня пригода. Оскільки цього разу ми йдемо лише удвох, то вага наших наплічників досить велика, адже нас чекав маршрут довжиною 80 км, який ми розбили на три частини. Частина перша. Знайти озеро.
13 година 5 хвилин і ми на вершині гори Пустошак Малий, висота 1313 метрів. Сюди ми прийшли з Мислівки з висоти 670 метрів. Отож перепад висоти більше як 500 метрів. Важко, оскільки цілий час набір висоти. Покидаємо вершину гори Пустошак Малий і рухаємося в бік гори Пустошак Великий.
Виходимо на камінчики. Візитівка горган. Вершина гори Пустошак Великий. Висота 1423 метри. Вже у нас 14:30. І тут я навіть не знаю. Карта показує, що ми пройшли всього-навсього 5 кілометрів від Мислівки. Ну це неможливо. Ну, тут кілометраж явно більший. Якийсь глюк системи. Ми йшли близько 30 хвилин з таким досить нормальним темпом. А воно показало тільки 300 метрів. Ну, не знаю, в чому справа. О, дивіться, ми 2 роки тому тут були. І от ті чоботи, як висіли, так і висять. Вони чекають свого щасливого власника. Ним можеш стати саме ти. Прийди та забери свій приз. Все заросло. Що великий пустошак, що малий пустошак. Зараз будемо спускатися на полонину німецьку. Там вже можна і води набрати, хоча в нас ще є бутилка, але поновити запаси таки потрібно. Знов багато завалів на шляху. Треба це все діло перелазити. Бачите, скільки сухостою стоїть. Все падає, завалює стежку. Потрібно переступати. 15:30 і ми виходимо на німецьку полонину. Дуже довгий спуск і непростий з пустошака великого. Але ми вже тут. І що хочеться сказати, людей взагалі нема. Взагалі на маршруті людей не було. Зранку двох туристів зустріли. Все. Як бачите, полонина пуста.
Рухаємося в бік джерела. Зараз покажу, де воно є. Подивимося, що там з водою. Ось тут стежина по німецькій йде прямо в бік Горгана Ілемського, а наліво є стежка до джерела. Пройшовся метрів, певно, 50 донизу. Ось зараз подивимося, що тут з джерелом. Так, тут не дуже. Подивимося далі. А во, бачите. Тут досить непогано тече. Ну, слабенько, але нам підходить. Дуже довго набирали воду, близько півгодини. Потрібно було, щоб набрати всі пляшки. Дуже повільно тече. Джерело також перекусили, зробили привал. І зараз рухаємося ось туди, по полонині вгору, в бік Горгана Ілемського. Полонина так заросла добряче. Дуже малий тут туристичний потік, людей мало, бачите, заростає. Навіть стежка така. 2 роки тому була добре протоптана, зараз така ледве видно. Експедиція продовжується. Зараз квест пройти полонину. Як же вона заросла. Малинники вище нас. Зрослися докупи, їх треба руками розсовувати. Ще те задоволення. Піднялися на сам верх полонини німецької. Ось там, бачите, пустошак великий, ми звідти прийшли. І тут такі краєвиди. І ось можете тут бачити, навіть проглядаються вітряки, якими зараз забудовують Карпати. Їх видно звідси. З такого далекого, здавалося б, місця. Ось тут такий вказівничок з відстанями. Я вам хочу сказати, на початку полонини, там де ми тільки на неї вийшли, це кілометра 2 ми пройшли. Рівно такі самі відстані, не вірте їм. Це неправда, до Мислівки ви за 3 години не зайдете, хіба літаком.
Ось там знизу ми повернули направо. Основний маршрут на гору Горган-Ілемський пішов ось туди до гори. А ми тут так якби траверсуємо. І зараз ще через трошки будемо повертати. Мала би якась стежина бути направо, якась малопомітна до озера. Ну, яка вона буде, не знаю. Чи вона взагалі буде. На картах щось таке є. Подивимося, чи вдасться нам знайти те озеро. Ну, в будь-якому випадку ми принаймні це спробуємо. Зробимо все, щоб його знайти. Дійшли ми до такого гарного місця під намет. Але що ще тут цікавого, ось маршрут пішов ось туди наліво. А тут направо є якась така ледь помітна стежина. Зараз будемо пробувати туди йти нею. Можливо, нам щось вдасться знайти. Можливо, нас вона виведе до озера. А тут подивіться, бачите, така рівна, досить рівна ділянка, досить велика. Тут спокійно розміститься. Можливо, навіть 2-3 намета можна розмістити. У нас зараз 18:00 і ми будемо пробувати йти туди. Якщо би не вдалося, то повернемося сюди заночувати. Маємо таку стежину, вона не то щоб дуже добре протоптана, але її видно. І ось навіть позаду було помаранчеве маркування, таке якби балончиком хтось поставив. Не знаю, що це, куди вона веде. Надіюсь, що до озера. Там більше інших варіантів якби нема. Ну, але в будь-якому випадку я дивився по картах, ми до озера наближаємося. Якщо би навіть воно кудись інше вело, то ми вже будемо ближче і по тих дебрях різ, по тому в тих заростях нам потрібно буде йти вже менше. А можливо, виведе нам до самого озера. Подивимось. Якби що, якщо виведе до озера, вверху екрану вставлю точку, де потрібно повернути.
Технологія.
Друзі, хочемо розказати вам про каву від 25 Coffee Roasters. Це виробник натуральної, без ароматизаторів, свіжообсмаженої кави. В їх асортименті більше 50 видів кави з 20 країн світу. Тобто ви можете влаштувати свої подорожі кращими плантаціями світу, не виходячи з дому. Цього разу ми обрали Уганда Буламбулі.
Легка кислинка. Відчуваються нотки барбарису. Приємний післясмак.
А ще ми маємо для вас 15% знижки з промокодом cheap12345. Посилання на сайт і деталі в описі. Знайдіть свою ідеальну каву з 25 Coffee Roasters.
Дійшли до пересохлого русла джерела. Бачимо, води тут нема. Але вона десь ще недавно була, оскільки ось тут є багато слідів тварин. Мабуть, недавно тут вода ще текла. Дуже мокро, але наразі води нема. І наша стежина виходить якраз на це русло, і, мабуть, ми цим руслом будемо вже спускатися далі. Ходімо далі, подивимося, що там буде. Насправді стежка трішки далі пішла до гори, і ми так розуміємо, це один з маршрутів на гору. На вершину гори Горган Ілемський. Ми вирішили йти руслом того потічка, який пересох, оскільки, згідно карт, він повинен нас вивести до озера. Спробуємо. Зараз будемо сюди спускатися.
Початок русла знаходиться на висоті 1365 метрів, а озеро на висоті 1154 метри. Отож нас чекає спуск на 211 метрів по вертикалі. Комусь може здатися, що це небагато, але повірте, таким ландшафтом без стежки рухатися дуже непросто.
Появилися перші сліди води. Джерело таки є. Але як тут багато комарів, ви собі не уявляєте. Ми так розуміємо, ми наближаємося до озера. І там дуже багато комарів. Надибали таке потужне джерело, з якого навіть воду можна набрати. А ми переживали за воду. Бачите?
На спуску взагалі немає можливості поставити намет. Рівних ділянок немає. Кут нахилу постійно змінюється від крутого до дуже крутого. Плюс до цього додайте велику кількість каменів, повалених дерев та ям. Також на всій ділянці ми постійно зустрічали сліди тварин, розриту землю, сильно вим'яту траву, випорожнення, сліди кігтів на деревах, біля води на мокрій землі велику кількість різних слідів. Отож тут можна зустріти будь-кого.
А тепер маємо перешкоду у вигляді повалених дерев. По картах щойно дивився, до озера орієнтовно плюс-мінус 400 метрів. І десь близько 100 метрів перепаду. Не знаю, скільки ще часу це займе. У нас вже 19:00. Але ми вже близько. Ось тут ми маємо джерело. І карти нам показують, що ми вже практично впритул підійшли до озера. І Назарчик казав, що щось він там бачив. Не знаю, зараз підійдемо ближче, чи то озеро, чи то ми не туди прийшли. Надіюся, що це воно. Ось ми вже підходимо до озера. Дивіться, прапор є. Альтанка. Озеро, правда, дуже обміліло. Як бачили, джерел багато попересихало. Але нічого, зараз ми обійдемо його, обдивимося, відзнімемо. Ну, дуже-дуже мало води. Зараз початок липня, і самі розумієте, в Карпатах це сезон посухи, низької води і низького рівня води в джерелах. Вода тече, ну але її, мабуть, замало. Ось ми вже біля озера. І ось тут дивіться, що є. Платформа на дереві. Зараз йдемо туди. Подивимося, якщо вона жива, то поставимо там намет і заночуємо саме там. Друзі, ви часто запитуєтеся нас, а що ж ми їмо в поході? Ми якраз приготували вечерю і зараз вам покажемо, що ми беремо з собою в похід їсти. Запарили мівіну, як бачите. Тут маємо гарячі кружки, соленики, горішки. Христя спекла багато сосисок в тісті, їх вже мало залишилось, треба швидко з'їсти, бо вони псуються. Чай, до чаю печенько, печенько, печенько. Це ми взяли орієнтовно на 5-6 днів походу. Зараз будемо вечеряти, лягати спати, завтра буде важкий день.
Озеро Забуте, інша назва Верхнє. Це таємнича водойма, захована серед густих лісів. Знаходиться на схилі гори Горган-Ілемський на висоті 1154 метри. Так чому ж його називають наймістичнішим озером Карпат? Згідно легенд, тут колись проводили таємничі ритуали. Також розказують про людей, зниклих в лісах біля озера. Є і сучасна трагедія, яка відбулася під час зйомок реаліті-шоу «Дім на дереві», які проходили поряд з водоймою, що лише додало озеру містичності. Взимку 2016 року головний організатор цього дійства зненацька приїхав сюди сам і вчинив самогубство, причина якого досі залишається загадкою. Конструкції, що є біля озера, залишилися з тих зйомок. І оскільки пройшло вже 9 років, то все це знаходиться у не дуже хорошому стані. Та платформа, де ми планували ночувати, взагалі в аварійному стані. Назарчик сюди навіть не піднімався. Я лише пройшов по колу з краю. Думаю, що посередині перекриття не витримає вагу людини, тому, мабуть, сюди не варто вилазити. А так то біля озера дуже красиво, тихо та спокійно. Ніяких містичних істот ми тут не зустріли. Єдині, кого зустріли, так це ведучого каналу про походи Антона Прохорова з дружиною та донькою. Як то кажуть, зустріли свого кумира в природній стихії.
Зараз вам покажу наш будиночок. Ми з ним пішли вперше. Це двомісний намет. Досить легкий і всередині місткий. Назарчик тільки проснувся. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як бачите, збоку ще влазяться навіть сумки. Трохи не прибрано, але так, як воно є насправді. Чудово влазяться два надувних килимка, повноцінних два місця. Ми вже зібрали речі, поснідали, набрали вдосталь води і зараз будемо покидати озеро.
До речі, зараз у нас 9 година 15 хвилин. Вчора ми зустріли ведучого каналу про походи, і він зі сім'єю прийшов он звідти. Тому зараз будемо розвідувати ту стежину. Казали, що там вона добре продивляється. Це в будь-якому разі краще, аніж йти так, як ми. Ми прийшли он звідти по руслу цього потічка. А, і в цьому ж потічку тут набрали води. Вода виходить прямо із землі, видно. Чиста, холодна, смачна. І дійсно, на початках стежка добре продивляється. Надіємося, що вона буде такою і надалі. Ось туди веде. Але тут красиво. Спокій такий. Тишина, тільки пташки співають. І ось ми зустріли перше маркування. Будемо орієнтуватися по тих червоних цяточках, якби де бачили. Ми вже набрали 100 метрів висоти над озером. Наразі стежка веде все правильно. Нас таке влаштовує. Йти досить, досить зручно, комфортно. Не зрівняти з тим, як ми вчора спускалися до озера. Це вчора був екстрім. І тут все навколо в мосі такому зеленому, краса капець.
Біля того каменя, який я зняв, стежка загубилася, в тому місці потрібно піти прямо до гори. І бачите, тут далі вже знову присутнє маркування, бо там ні вправо, ні вліво маркування немає. Стежка вже тут дуже погано видно її. Але маркування є, відповідно, йдемо сюди. Ми вийшли на ділянку маршруту, де потрібно йти без стежки. Лише отакі поодинокі крапочки є на деревах. Як бачите, стежки нема взагалі. Просто йдемо прямо до гори і пробуємо вийти на маршрут. Тут же немає ні стежки, ні маркування. Ми вже маркування втратили. Більше після того, що я останній раз знімав, ми вже їх не бачили. Ну, йдемо просто прямо. Залишилось по картах орієнтовно 100-120 метрів. Мабуть, десь там зверху. Ми нарешті вийшли на маршрут. Півтори години. Півтори години карабкалися. Вийшли он звідти. Бачите, чагарі, стежки ніякої і не видно. Ось ми вже сідаємо, будемо відпочивати.
І на цьому наша експедиція до озера Забутого завершена. Зараз ми розпочинаємо наступний наш маршрут, ще більш цікавіший.
Отож, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео!